Тут тусовка успішних людей, куди я намагаюсь <laughs> потрапити. Моя картина незабаром буде у космосі. Е, якщо ви думаєте, що я десь на оглядовому майданчику у Києві, ні. В мене багатий впливовий батько! Вау! Вау!
Даже не любовник.
Тепер ви знаєте, з якими чоловіками я цілуюсь вранці. Опа! Всім привіт! Ви на каналі Соні Морозюк. Мені сказали вийти через двері, але в мене було відчинено вікно. Дуже вас благаю, майже сльозно підтримайте молодого художника. Підтримайте мене просто вашою активністю, мені буде приємно. Цей канал буде не тільки про мене і моє мистецтво, а й мистецтво взагалі. Що зараз відбувається на арт-ринку, що відбувалось, а що ще буде відбуватися. Тож почнемо. І якщо ми зараз стоїмо біля моєї автівки, почнемо з моєї автівки. Зараз я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія. Хотіла, <laughs> повкалувала десять років, купила. Я обожнюю свою машину за те, що вона розмальована. Позитив і креатив! Взяла балончик і погнала. З цього всього вийшов, о, лайфхак. І це взагалі крутий кейс, що коли я розмалювала перший раз машину, це було два з половиною роки тому, всі пабліки нашого міста, мені здається, що України, написали про мою машину, тому що це незвичний об'єкт. Всі думають, що за городська сумасшедша? Русизм. <laughs> Лагідна українізація. З того, що я вирішила так м- зробити для себе такий арт, вийшла класна піар-історія, ну майже безкоштовна, крім поліровки потім кузова. <laughs> І я вважала, що не, не буде більш таких людей, як я. О-о-о, але ні! З'явились люди, кохані мої, котрі замовляли собі розпис автівок. Мною помальованих машин, мені здається, що десь десять є. Найяскравіший приклад – це Вова Завадюк, це продюсер «Голос України», в нього такий жовтий «Мерседес» і два лаконічні надписи. А ще особливе замовлення – це для моєї тепер вже подруги. Подруга вона стала після того, як замовила в мене розпис машини. Це Таня Яшкіна, вона займається зброєю, дівчина зі зброєю. В неї великий позашляховик, такі слова знаю, боже, позашляховик, на якому вона їздить і відвозить допомогу у Бахмут і найгарячіші точки нашої країни зараз і підіймає своєю, своєю машиною настрій тим, хто нас зараз боронить.
На годиннику восьма ранку я приїхала з майстерні, з майстерні їсти. Бо художник не має бути ані голодний, ані бідний. Доказ, що я вже малювала, от е, фарба на пальцях. А, сніданок – моя улюблена частина дня. <laughs> Моє натхнення – це смачна їжа. Боже, я люблю жерти. Круглий стіл для переговорів. А, я зараз буду чекати десь на підльоті мій продюсер Валентин, бо в нас є справи, завжди ми снідаємо і обговорюємо наші плани по захопленню Всесвіту. Я така людина, знаєте, продуктивність, і чому ми сидимо у супермаркеті, <laughs> це мій офіс, я економлю на коворкінгу. <laughs> Мені здається, що люди – це наш найцінніший ресурс, і якість людей, які нас оточують, це дуже важливий фактор. Тут тусовка успішних людей, куди я намагаюсь <laughs> потрапити. Не соромимося, ходимо там, де ми хочемо бути. Ой, я б тут могла сказати про те, що здесь вот в обед приезжают эскортницы знакомиться, а мы приезжаем раньше всех. <laughs> Это можно? Відразу кажу, буду чесний, відвертий канал. Дівчата, знаєте, знаю, після обіду, от як вони прокинуться, приходять і такі поодинці сидять, і, або з подружкою, так, просечка, а-а, тому що мужчинчики сюди приходять на, снід... на, ой, на обід. І вони так знайомляться. А ми з Дашею вирішили оцих всіх мужчинчиків вранці <laughs> до себе. І ви розумієте, оці люди заходять, серйозні власники бізнесів, там, ну, різні люди заходять сюди, заходять. А ми вже працюємо, і в них просто розрив шаблонів. Отут, отак, от, знаєте, це цяцянки, забаганки, познайомились з різними людьми, з одними зробила колабу, і я продала тут картини п'ятьом, мені здається, людям, з котрими я познайомилась тут. Тому свої сніданки я конвертую у прибуток. А де ви знаходите якісних потрібних людей? Напишіть в коментарях. О, а ось і вона, продюсер Валентин. Подивіться, от як правильна людина, продюсер. От, от, подивіться, відразу мерч.
Звати мене Дар'я.
Насправді, не продюсер і не Валентин, це Даша. І ми до, до сих пір не можемо придумати, яку роль е, е, наділити Даші, бо вона мій і агент, і продюсер, і наставник, і психолог, і, і все. Моя права рука, ліва нога, е, серце, аорта, <laughs> і це все це моя Даша.
Сер...
Даша мені допомагає е, розвантажити мої Тендітні, тендітні пле, пле, плечі, плечі від комунікативних усіляких задач. А мені так, знаєте, розповідає тільки те, що мені потрібно розповідати. А всі <laughs> тиск на підрядника.
Скажімо так, роблю тиск на підрядника.
З Дашею нас познайомив мій колишній молодий хлопець. А, <laughs> ні, реально молодий. Ну, я так замислилась, бо побачила знайомих. Привіт! Привіт! Добрий ранок! У нас тут знімальний процес. Селебрітіс! Гарного дня! Ми не можемо показувати тут людей, тому що нам е, сказали, сказали заблюрити обличчя і заблюрити номера.
Блюрити.
А нащо нам тут е, ускладнювати життя того монтажера? Нащо людині проблеми? Тому не, не будемо показувати. Знаєте, що там гарна людина. <laughs> Так от, як ми познайомились з Дашею? З Дашею нас познайомив мій колишній молодий хлопець і, і Дашин колишній <laughs> коханий чоловік.
Привіт.
Колишній це а! Я вони...
Ну, вони гарну справу зробили взагалі.
Ні, гарну справу. У тебе є дитина, а в мене завдяки колишньому є ти. Клас. Хлопці, ви, ви супер.
Дякую. Я не снідаю, бо я зранку не їм, а митця тебе кормити постійно.
Бо мені, ну, тільки, знаєте, або, або щось трендіти, або їсти. Для чого ще рот?
Тебе надо стендап. Оп.
А, фуд-порно. А тепер до справ. Уявіть, у мене буде колаба з ювелірним брендом. І от, знаєте, отак зроблю. Карт'є, все, Тіфані, все. Тільки моє.
Головне, щоб ми просто з бухгалтером об'єдналися і, і тобі ще змінили квет. Ти ж пам'ятаєш, да?
Mm.
Бо ми все робимо офіційно, якщо що.
Ну, якщо що, офіційно, реально.
Податки платяться.
В мене є така добра традиція, я щоранку виношу каву. Зараз покажу кому. Можна, будь ласка, два американо з собою, тільки кришечку не накривайте. Як думаєте, що за чоловіки мене чекають біля виходу? Або входу, як подивитись? Філософія, <laughs> розумієте? Філософія. Ем... Напишіть. Напишіть в коментарях. Я звикну так колись робити, буду через слово. Так напишіть, там розкажіть. А зараз є рубрика «Підказка». Мені здається, що якщо ти можеш зробити щось класне для людини, щоб людина посміхнулась, обов'язково це робіть, бо ви комусь врятуєте життя. Або настрій теж, теж добре.
Де мої мужчини? <laughs> Так, я пішла давати каву.
Все, я тебе цьому зустрінемося. А я вам кажу, на правах продюсера підписуємося, ставимо колокольчики, лайки, оце все пишемо, а то я буду робити тиск. Вона знає як.
Так, ну що, віддаємо каву. Це мої мужчини.
А це моє сонечко!
Це взагалі це ота.
Ми тебе любимо. Спасибі тобі велике. Спасибі.
Розумієте, ми щоранку обмінюємося посмішкою, підіймаємо один одному настрій. Ну і взагалі, от,
Бажаємо всім гарного дня.
бажаємо всім гарного дня. І мені здається, що кайф життя у таких маленьких зустрічах і таких маленьких моментах.
А хто приїжджає, тут наче у нас маленька сім'я.
<laughs> Родина!
Да, родина. Просто розкажу, як воно в житті є. Що є така на позитиві дівчинка Соня Морозюк. І що вона то такі красиві речі робить. А ви бачили цей креатив?
Ура!
Да, він просто супер.
Ура!
Ви читали його? Що там а, написано? Якщо ми всі будемо дружні, то у нас буде вся країна дружня.
Краса у простоті. Що у картинах, що у людях, що у житті, так?
Так.
Оставайся простим, як що? Як три копійки. <laughs> Все, поїхали, дякую вам, Боже.
Все, да.
Ви просто...
Все, ти супер, супер.
Ви...
Все, гарного дня.
Вау! Хорошого дня, спасибо. Отак от. Тепер ви знаєте, з якими чоловіками я цілуюсь вранці. Опа! Рубрика «Кущі з Сонією Морозюк». Ми йдемо з вами до мого муралу.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Я його бачу щодня, тому що через дорогу офіс Goodwine, і щодня я на нього дивлюсь і думаю, блін, як це круто. Я, як творча людина, рефлексую на ту реальність, в якій ми живемо. І мої картини зараз не тільки про кохання, а й взагалі про, про нас, про, про, про людей, які переживають такий досвід, як війна, жахливий. Тому ця картина є однією з серії моєї рефлексії на війну. І головний меседж цієї картини – це демонстрація і наголос на тому, що наша сила в нашій єдності. Ну, якщо можна сказати, що стало щось добре <laughs> з війною, то мені дуже подобається, що всі ми згуртувались. І всі ми стали однією великою родиною, і меседж картини, що може бути крутіше, ніж така велика родина. Коли ми всі разом, всі прагнемо до однієї цілі, всі допомагаємо один одному. І це важливе нагадування для всіх, що що крутіше, ніж сім'я у сорок чотири мільйони.
Розумієте, можна е, рефлексувати дуже по-різному, але я спробувала рефлексувати через е, добро та любов. Тому що можна написати, щоб вони всі поздихали, тварі, але, але а я написала, ми ще побачимось, ми з'їздимо до Одеси, це все. Я вважаю, що добро завжди перемагає і улыбка обезоруживає. Перекладіть це на українську мову. Як би ви це сказали? Я не знаю, тому сказала, як подумала. Отак. Насправді, якщо ви думали, що створити мурал – це все дуже просто, ні. Від моменту цієї ідеї до реалізації пройшло майже, мені здається, що півроку. Тому що потрібно було отримати дозвіл на створення муралу, узгодити зі всіма мешканцями цього будинку, яка картина буде в них зображена на фасаді дому. Рубрика «Де ми взяли гроші на це?». Я хочу зауважити, і це важливо, запам'ятайте, в нормальних історіях, я начебто нормальна людина, гроші на створення муралу – це не державні кошти. Зазвичай знаходиться людина з великим серцем, меценат, дай Бог йому здоров'я, <laughs> який оплачує цю всю історію. Як я знайшла мецената? Я свою картину дала на аукціон на Київський економічний міжнародний форум, де ставка за цей лот, за мою картину, були гроші за вартість створення муралу. І я, коли бачу цей мурал, думаю завжди про те, що немає, напевно, таких цілей або ідей, які неможливо реалізувати. От, наприклад, вчора мене запитали на інтерв'ю, а що ти, чим ти нас можеш здивувати? Я кажу, друзі, моя картина незабаром буде у космосі. І це реальна правда. А як саме, ви побачите згодом. Варто тільки підписатися на мій канал. Лайк цьому відео і фоточку з муралом до інстаграму. Е, якщо ви думаєте, що я десь на оглядовому майданчику у Києві, ні. Я в себе вдома стою на балконі, у капцях, п'ю каву. Е, любуюсь своїм видом. Заслужила. <laughs> Хочу і вам показати. В мене тут є костел, Софійський собор, Володимирський собор, Михайлівський, Олімпійський. Коротше, в мене видно все, окрім Батьківщини мати і Лаври. Ексклюзив в, в нас сьогодні з вами, тому що я нікому не показувала ще свою квартиру і в інстаграмі не робила рум-тур. Тому тільки для вас, тільки сьогодні. Так що ходімо.
Для мене найкращий відпочинок – це бути вдома. Я дуже не люблю ходити в якісь заклади і взагалі навіть гуляти не дуже люблю. <laughs> Я люблю бути вдома. Мене так часто питають про е, як ти надихаєшся. Мені здається, що я, мабуть, когось зараз засмучу е, своєю відповіддю. Мені здається, що натхнення – це відмазка для лінивих людей. Ну, типу, легко сказати, я там не зробив те, то або те, то, тому що в мене немає натхнення. Якщо ти займаєшся улюбленою справою, навіщо тобі ще якісь там ресурси, щоб ну, надихатись, ти просто береш і просто робиш. Заїхала я сюди місяць тому, тому що я майже рік робила ремонт у квартирі. Купила я квартиру, як мені казали, що я crazy, у травні минулого року. Мені здається, що іноді, коли я сюди заходжу, там після роботи, думаю, капець, нарешті в мене є своя квартира у Києві. Я дуже хотіла свій е, куточок. До речі, якщо ви е, не знаєте, у якій я квартирі жила раніше, я розповідала про мою першу орендну квартиру двадцять три квадратних метра у минулому випуску, так що гляньте. І поставте, що? Кохайку, звісно, що. І коментарі, і підписка, оце все. Де ваша активність? Я не бачу ваших рук! Знаєте, це... Дизайн на моїй квартири робив мій папа. Дякуємо за це величезне. Ну, я пишаюсь цим проєктом, тому що мені тут подобається все. Це моя кухня. І мені вона подобається неординарністю рішення, що в мене немає оцих верхніх поличок. От реально, це такий кайф, що ти не впираєшся ні в, ні в що. Ні в що не впираєшся. Мені подобається, що тут в мене є бетонна стіна. Це не тому, що в мене не вистачило грошей <laughs> її зробити якоюсь іншою, тому що я люблю, знаєте, я взагалі люблю такі дуже холостяцькі елементи у квартирі, такі чоловічі. Мені подобається метал, мені подобається бетон, дерево, скло. От я люблю такі холодні інтер'єри, не дівочий прованс, вибачте. Найдорожчий елемент в моїй квартирі в ремонті. Це знаєте що? Неочікувано. Це двері. Три тисячі євро одна ця двері. Мені було дуже боляче за них платити такі гроші, але їх, слава Богу, тільки дві в квартирі. Це просто два смарти, але вони задають ритміку ремонту. Мені здається, що я, знаєте, дітям у спадок буду ці двері передавати. Далі, що я вам хочу показати, це колір стін. Мій найулюбленіший синій. Хтось його називає індіго, хтось його називає Royal Blue. You know, yes? Baby? Royal Blue. Взагалі, я, мені дуже сильно подобається. Колір не набридає, він дуже е, яскравий, але він е, Для мене є таким дуже, знаєте, релаксовим. А тепер, хто такий шинуазрі? І де я його взяла? Ходімо, покажу. А ось він, шинуазрі. І це не про цього зайця. Це стилістика, у якій виконаний цей комод. Це антикварна річ. Я купила його за чотириста євро на барахолці. Мені він дуже сильно подобається. Це такий елемент сходу у моїй квартирі. Вам, напевно, цікаво, де саме ця барахолка? Ага, ставте кохайку, коментар і, можливо, ми знімемо випуск, як я ходжу на барахолку, а я це дуже сильно люблю, бо там є такі штуки цінні, які можна купити. Це книжки, елементи декору, меблі, все, що хочеш. Майже Париж. А зараз улюблена рубрика «Інтимне місце». Йдемо до спальні. Це може бути рубрика е, «У ліжку з Сонею». Насправді тут я проводжу не дуже багато часу. Я завжди лягаю о десятій, на о пів на дванадцяту я вже завжди, завжди сплю. Ну, у котрій я встаю, ви знаєте, це четверта, пів на п'яту. І, напевно, вас цікавить відповідь на інтимне питання. Скільки коштувала квартира? За скільки я купила, вам <laughs> не скажу, <laughs> але скажу, що зараз у цьому Ж К один квадратний метр коштує три тисячі доларів. Я купила, як я і казала, набагато дешевше у піки... Піки? What does mean піки? У піці, на піці спаду вартості нерухомості у Києві у минулому травні.
А скільки квадратів там тут?
Ага, я вам скажу, скільки квадратів, щоб ви прикинули так, ти-ти-ти, плюс полтос, ага. сімдесят два квадрати. Рахуйте, як у вас з математикою? А зараз найулюбленіше моє заняття, і це я вам кажу у ліжку. Ходімо їсти. <laughs>
Боже, який стіл, це все. Це моя рубрика «Виделка» просто.
У Даші є своя рубрика «Виделка», вона транслює всім, що вона їсть.
Зараз я виставлю, що їсть.
А будь ласка, вистав.
А, будь ласочка.
Як тобі прийшла взагалі ідея знімати ютуб-шоу своє?
Е, ти ж розумієш?
Чи як це зараз називається, не знаю.
Ютуб... Ти наступна, ти наступна.
ютуб-шоу, ютуб.
Ютубчик.
Мені здається, що моєї енергії вистачить ще й на таку штуку. І я ж, ти ж знаєш, така люблю балачки, це щось сказати, розповідати про себе, не про себе, про всіх. Тому і буде ще ютуб канал.
Ні, ну, звісно, не без хейту. Деякі написали, і вона вже там, звісно, в Ютубі. Ну, а що?
А я, до речі, з тобою ніколи не, не, обговор... не обговорювала, в тебе були, були якісь е, хвилі хейту?
Та в мене вони постійно. Все життя.
Як ти до цього ставишся?
А ти знаєш, у мене був один такий момент.
Дуже цікаво, я згадала його нещодавно, коли була ще в «Голосі країни», моїм тренером був Потап.
Угу.
І я пам'ятаю, як перед самим фіналом, вже от останній ефір-фінал, і я е, біжу до нього в сльозах, просто тому що я начиталася в різних коментарів. Мене ж багато дивляться, мільйони, просто я ж маю виграти, не виграти. І він, знаєш, що він сказав? Він каже, хочеш, я тобі дам одну велику пораду на все життя? Не читай коментарі. Я дійсно по сьогоднішній день її притримуюся, цієї поради. І воно дуже спасає реально життя.
Ти знаєш, у нас є з Сонею, дякую за салатик, рубрика «Мазня».
Це моя улюблена рубрика.
Ну, типу, коли людина каже, що, що це за іскусство? Ну, це взагалі що?
Я так теж можу, і так малюють мої діти, і всі так малюють.
А мій син? Мій син лучший.
І вони кажуть, що в мене багатий впливовий батько!
Вау!
Вау! <laughs> Да. Я кажу, sugar daddy, ну?
Бачиш, даже не любовник.
<laughs> Де? Ні, ви мені покажіть, де їх взяти, піду.
Да.
Ну, який дає, да, який дає бабло просувати, а взагалі ви просто уявіть на секундочку, наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила
Який дає бабло. Просто так.
Все.
колабу з все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що?
Угу.
Хочу за- закрити цю тему. Ніхто, на жаль, не спонсує е, моє просування і моє мистецтво.
А скажи, от, будь ласка, ти не боїшся хейту від людей? Чи, як ти кажеш, там прокльонів? Оскільки ти ж дуже відверто про себе розповідаєш, і в першому от випуску багато секретів розповіла про себе і цікавих речей, які, ну, на мою думку, напевно, не варто настільки відкривати людям.
Розумієш, я хочу показати своїм досвідом, що все у цьому житті можливо, і на своєму прикладі показати свій творчий шлях, а як я його можу показати, не будучи відкритою і щирою, навіщо мені тоді цей, цей канал? Я звикла, що ти розумієш, що творчість повинна бути чесною. Я думаю, що якщо я вирішила піти у цей шлях ютюбер, ютюбер, то також буду розповідати тут все чесно і щиро. А він буде ще й корисний. Це mm-hmm. тільки, знаєш, така прелюдія розповісти про мене. А далі ми будемо знайомитися з цікавими особистостями, буду розповідати про мистецтво. Я така, знаєш, я ж буду незанудна вчителька, коуч,
Коуч.
Коуч.
life коуч,
Мистецький коуч.
Lifestyle коуч.
мистецький коуч.
Як серіал?
Серіал, так.
Серіал «Друзі»?
Да?
Або мистецтво, мистецтво у місті.
<laughs> Навіть на, на багато років, на багато поколінь, який буде нести дійсно якусь хорошу енергію і буде нести знання, буде нести світло, а все, що несе світло, воно надовго.
Клас, боже.
Клас.
Боже, які в мене подруги, це взагалі клас.
М.
Вип'ємо цієї чудової кави, що твій ютубчик був дуже класний, дуже пізнавальний.
Вип'ємо.
Всі ставлять кохайку бистренько, тисне підряднику,
Кохайку.
Подобайку.
да. Пишуть коментарі.
Кохайку, так. І напишіть мені, будь ласка, які теми ви хочете, щоб я підняла у своєму ютуб-каналі Соня Морозюк. <laughs>
Знято.
Давайте вже їсти, ну вже нормально, не можна поїсти.
Все. Їсти, ну нормально. Я і так їла, ну, ну нічого.
Ну хоч хліба вже можна взяти.
Нарешті.
Можна вже хліба з'їсти, поки ніхто не бачить.
Оба, хлібчик. Пока! Тушите камери.